Сьогодні готую домашні пельмені – страва, яка пахне дитинством, домашньою кухнею, тихими родинними вечорами. Я починаю з тіста. Яйце, воду, сіль і борошно засипаю в комбайн і вимішую тісто п'ять-десять хвилин. Потім перевіряю його еластичність і даю відпочити десять-п'ятнадцять хвилин. А я тим часом готую фарш. Перемелюю яловичину і свинину для балансу і додаю особливий інгредієнт – сало. Воно дає ту саму м'якість і соковитість, коли пельмень ніби тане в роті. Далі обов'язково додаю цибулю, вона дає солодку нотку м'ясному смаку, ще сіль, перець і фарш готовий. Ну а далі починається магія. Розкатую тоненько тісто, вирізаю кружечки і викладаю фарш. Фарш викладаю на середину кружечка, щоб він не торкався країв, бо інакше вони не зліпляться. Далі ретельно защіпую краї і пельмень готовий. Магія продовжується, поки є тісто і фарш. Коли пельмені зліплені, ставлю воду, додаю лавровий лист, перець горошком і сіль. Пельмені обережно опускаю в киплячу воду і варю. Коли спливли, варю ще п'ять-сім хвилин. І можна подавати з вершковим маслом або сметаною. Для фанатів кисленького можна подати з оцтом, аджикою або кетчупом, якщо любиш пікантну нотку, або з бульйончиком. Як твоя душа забажає. Готуйте, смакуйте, кайфуйте!